Привіт! От мої <laughs> п'ять копійок. Ем, я хочу поговорити про ситуацію з Фаріон, що в Україні зараз робиться. Бачу, що там студенти вимагають її звільнити і тому подібне. Ем, я вам скажу, ви всі не праві. <laughs> Того, що, дивіться, Фаріон, вона пророблює велику працю з історією України, історією людей різних України, які ем, мали би бути відомі, і вона їх робить відомими, про них розказує. Ем, вона вложує величезну-величезну працю в це. Якщо би, а, вон, і вона не права, вона промахнулася два рази. Вона промахнулася з, ну, може більше, ніж два. Вона промахнулася з тим, що на солдат наїхала, а потім студента інформацію виставила і не вибачилась за це. І що сказати? Так, вона промахнулась повністю, повністю, окей. Але давай подивимося так. Вона про цю працю um, робить, що я не бачила, щоб ще хтось так е, ну, розказував про Україну, про українців, про історію, про відомих людей, про людей, які вложували в Україну. Um, вона про них розказує нам. Вона хоче знати, хто такі українці, щоб ми знали, щоб ми усвідомлювали українців, хто такий український народ. Це величезна праця. І тим, що вона її закопує, тим, що вона не вибачилась перед студентом. І вона її сама закопує цю працю, не розуміючи. Але того, що вона користує методи того століття, прошлого століття, що каже, ну, давайте ненавистю, силою і цим всім переборем волю інших. Суть такова, що вона не права, але я би дуже хотіла, щоб українці а, побачили, що разом з нею, а, і вона, і щоб Ірина Фаріон це побачила, що разом з нею, якщо вона не вибачиться, не поміняється, разом з нею іде коту під хвіст вся праця, що вона робила, і це дуже-дуже ем, ем, великий мінус для, для вас же, українці, для вас же, для вас, молодь. Ви мали би ем, знайти з нею діалог і сказати: пані Фаріон, ми дуже вдячні за вашу працю, ми дуже її цінуємо, і ми, і ми е, вчимося, але, будь ласка, зрозумійте двадцять перше століття, і отак, будь ласка, ось так, і ось так, і ось так, е, пойміть, ми отак вважаємо, і поговорити. Ні. Фаріон кенселить, її кенселять, пробували Арестовича кенселити, а він, <laughs> Арестович теж е, переживає так, що теж занадто критикує багато, я знаю. Так що ем, українцям надо, треба, треба. Українцям треба е, перестати ем, вестись на все так емоційно, того що ви ж самі себе зруйнуєте. Дивіться, ем, ну хто ще так розказує про е, історію України е, так чітко і е, то, що, то, що ФСБшники би хотіли, щоб ніхто не знав і не говорив, Фаріон говорить. І так, вона повністю профукала, е, ну, промахнулась, вона повністю, повністю з цим, з російською мовою, що солдати говорять, що вона сказала, що вона студента виклала інформацію і не вибачилась, це мінус. Треба вміти свої помилки признавати, тому що так ми ростемо. Якщо ми не признаємо свої помилки, ми себе закопуємо і нема росту, і от остаємося в, в такому ж самому стані інфантільному. Отак. Anyways. Просто, що хочу поділитися, що ем, ви краще цього, guys, трошки подумайте, не спішіть емоційно зразу на все реагувати, вчіться вибачатись, вчіться давати собі час обдумати речі перед тим, як реагувати. Ем, мені би дуже хотілося б, щоб ем, ті, хто лідери думок в Україні, були більш е, холодні, мали голови і не так емоційно ем, якби реагували на все, і більше давали, якщо факти, а не просто, ну, якусь злость якусь, чи там зразу кенселити, пробувати людей. Um, я знаю, що um, я от стежу за, um, за Фаріон трохи, uh, за, за uh, такими там людьми, хто uh, якби лідери думок трохи. Не всі, не всі. Деякі. Про кого знаю, скажу, що думаю. <laughs> Anyways, um, суть такова, що Що, що, ну, ви всі радикальні. Ви всі радикальні. І я не бачу вас нікого, хто а, йде на діалог. Замітьте. Фаріон радикальна, а Стерненко, хоча Стерненко почав більше цей трошки а, вирівнювати а, свою цю а, лінію. <laughs> Почав. Молодець. А, Арестович, е, вообще космос, е, правда, е, в нього I understand, я розумію, чого на нього обіжаються, бо він бо, говорив багато таких фраз, що запальних фраз, що запалення визивають зразу. І ось багато велось на нього, на це. Um, Окей, get it, добре, поняла. А, але в суті, що людина несе з собою, що вона хоче, що вона добивається, от що вона, от, от слідіть за цими речами, що людина добивається. Всі хочуть блага для України, тільки по-своєму. А, якби, напевно, всі хочуть ще собі якусь мати цей вигоду а, в цьому. Але а, треба помі... ну, відступити назад і подивитись заново на всіх. You know, що відбувається, яку лінію все-таки а, протягує ця людина чи ця людина. Anyways, що я хочу сказати, що не, не закопайте Фаріс, Аріо, Фаріон, <laughs> а, Аріон, <laughs> Аріс, <laughs> не закопайте Фаріон, будь ласка, її працю. І я дуже надіюсь, вона сама а, трошки схаменеться, що її праця втратиться, якщо вона себе так далі буде заривати. А, я вас всіх люблю, і радикальних, і космосів, і, і все таке, так що і, і прямих, і, і всі ви різні, прекрасні, і, а, і всі ви потрібні Україні, а, такі різні, як ви є. А, навчіться чути один одного, будь ласка. Ви, я вам кажу, ви всі прекрасні. А, менше гейту, будь ласка. <laughs> Вам він не личить. А, на рахунок, на рахунок майбутнього України я бачу так, що а, треба буде рішати а, З Росією, де її треба буде все-таки, як кажуть, ем, перемогти. Вона має підкоритися під реальність, де Україна піднялась вище. Я не знаю, як це буде, якось Бог це зробить, а, і народ. А, але Арестович сто процентів прав, що треба убрати хейт. А ненависть, коли вона от вам зараз, прям зараз боляче зробила, і перше чувство, що проходить ненависть, воно зрозуміло. Це зрозуміло, якби це від болі. Але якщо це втримувати, воно вже вас розрушає. Того, любі українці, ем, викиньте ненависть. Вона вам мішає думати ем, ясно. <laughs> Вона вам мішає е, думати ясно. Викиньте ненависть, е, вона вам не поможе е, на інфопросторі, це точно. Е, от лють допомагає, е, мабуть, в, як, в якихось моментах, там, в боях, чи ще щось. Є на все своє місце, це потрібно, але затримувати в цьому ем, стані не можна. Ем, тому я дуже-дуже бажаю і молюсь, щоб українці зрозуміли, що треба відпустити ненависть, треба відпустити це, ем, цей стан, це відчуття, ось це, що просто ненавидіти всіх росіян, це неправильно. Ем, це люди. Ми, у нас в, в Штатах в Конституції, якби це дуже фраза, яка покриває все, що всі люди сотворені рівними, так? Так, вони можуть бути преступниками, вони можуть це, але це людина, і не можна просто а, всіх людей, а, тобто не можна якусь групу людей там ненавидіти, чи бажати їх вбити, чи ще щось таке. Це ненормально. Люди, які вірять в Бога, вони не, не повинні а, ненавидіти якусь групу людей. Це ненормально, це нездорово, це а, неприродньо, це, ну, а, це, це, це те, що робить людей преступниками самих. І вони потім порушують закон, коли вони тримають в серці ненависть. Арестович сто процентів прав тут народ. Ненависть треба викинути. Фаріон для неї теж, хай Бог поможе їй ненависть викинути. Того, що а, я думаю, це і те, що її застав-, заставляє, вона запорює ось ці моменти, що ам, Не вибачитись студента, я би вибачилась. I mean, я вообще акуратничаю на інфопросторі, я розумію, що, що це значить. Мені теж в цей в, в приватно писали всякі: "Ей, а ти звідки, а де живеш?" І тера-пере. Я кажу: "В Ісландії". <laughs> You know, хто дуже інтересується. Ну, шутки, шутки, воно взагалі це треба, коли самі такі моменти були, то я а, не признавалась теж, звідки я, що я ідея. You know, це um, хто надо сильно, найде, а потім будемо рішати. Anyways, но суть такова, а, що, що суть такова, російські слова, да? <laughs> Отак, народ, ми русифіковані і ще багато треба ем, бути лагідними до себе теж. Треба, нас довго роками русифікували, і візьме час, щоб дересу, якби дерусифікація ця пройшла, вона теж має пройти з якимось часом, це не має бути насильно, це має бути поволі і природньо. От я теж думаю, кстати, до речі, так, отак, бачите, українською згадую. Um, anyways, uh, so, що, про що я говорила? <laughs> Пташка до... Uh, то есть, ні, <clears throat> мовчу, мовчу, все, багато говорю. Anyways, um, да, так. Ненависть. Треба викинути ненависть. Um, треба, якби, ну, розуміти, що є час на все. Ненавистю ніколи ніхто нічого не построїв, замітьте. Ненавистю ніхто ніколи нічого не построїв. Тільки любов'ю. Тому любов, вона зможе допомогти вам відбудувати країну. А, любов, іменно любов до, до країни, до людей, до людства взагалі. А, тому, тому, будь ласка, почуйте, що треба викинути ненависть, треба викинути ось цей комунізм, який кенселить один одного, чуть що, чуть не згодні з кимось зразу кенселити. Це, це жах. Це просто жах. Це все. Це, ну, society, society – це спільнота, вона не зможе um, нічого добитись, якщо вони тільки шукають, з чим uh, не согласитись з кимось. Треба знаходити спільне. Спільне і строїти.
Спільне, спільнота, спільнота спільна, you know. So, anyways, um, хотілося б, щоб українці шукали спільне, навіть в самих таких ярих противниках подивитися, що в мене спільного з Фаріон, а що в мене спільного з Арестовичем, а що в мене спільного там ще з кимось. Я не говорю про колаборантів явних, що колаборантів, що прям типа Ківи там, чи ще якісь такі, що в них реально є дії, які а, караються, які під, а, які підтверджують, що вони не на інтереси України працюють. А, в такому сенсі, що не то, що на, на прямі інтереси України. Тому, а, як сказати, ну, розсудительність треба мати, I guess, you know, трошки не, не, не всіх на вила, знаєш, um, брати. So, anyways, um, бажаю вам всього кращого, все буде добре. Я знаю, що uh, діти, які зараз um, виросли, які зараз народились в Україні, вони коли виростуть, вони будуть жити в самі кращі часи України. Mark my word. Hashtag book, bookmark this, you know. Uh, в них буде um, одне з найкращих часів, um, ну, одне з найкращих uh, часів жити, коли в Україні um, можна. Так що я це знаю, я в це вірю, і я дуже надіюсь, що українці піднімуться вище всяких ненавистей, вище всяких а, мілких дріб, дрібниць і піднімуться вище, а, вище своїх а, як, а, разногласій і почнуть будувати, що спільне. От що в нас спільне, треба побороти ворога. Що спільне, давайте поговоримо. Діалог. Діалог має бути діалог, хлопці, дівчата, має бути діалог. І я бачу, деякі дівчата і хлопці це, це розуміють, і слава Богу, це, це дуже добре. Я, я знаю, що і, і деякі вміють слухати, прислуховуватись до інших. Одне, що дуже важливо, коли люди це роблять, не кенселіть їх, вчіться слухати, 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 слухати. От як um, любе, люб, любі відносини, як вони працюють uh, на користь, на, на єдинство. Коли люди вміють слухати один одного, почути, зрозуміти і сказати: "Я правильно розумію, ти ось так і так е, считаєш?" І ця людина вам скаже: "Так чи ні, ти неправильно зрозумів, я все ось це ось так считаю там, you know, communication, you know, communication is the key. <laughs> Ключ до всього. So, anyways, um, всім гарного дня, спокійної ночі і um, um, всім здоров'я і uh, бажаю і бути uh, в безпеці, і, um, і миру, любові, і, um, і всього найкращого вам, мої любі українці. До наступного разу.